Всім привіт! Мене звуть Oleksandra Cherednychenko, я жіноча психологиня, арт-терапевтка, арт-коуч та авторка гри «Ліла. Сила підсвідомості». Сьогодні розкажу, чим саме відрізняється авторська гра «Ліла. Сила підсвідомості» від класичної гри «Ліла». Почну з того, що вона повністю ідентична правилами. Всі правила, які в грі «Ліла», вони так само залишаються. Тобто гра тому і називається «Ліла», тому що всі правила гри відповідають класичній версії гри «Ліла». Тобто так само ми заходимо з кубіком, да, коли можемо викинути шістку, да, ми входимо в гру, і так само ми рухаємось по полю завдяки кубіку. Так само є на полі 72 клітинки, є змії, є стріли, тому вона повністю відповідає, але є велике але. Якщо ви помітили, то на полі немає назв клітинок, є тільки номерочки. Про що це говорить? Про те, що наш мозок, коли бачить це поле, він не відволікається на купу різних назв, він не бачить щось додаткове і він повністю може бути сконцентрований на всередину себе, а не назовні. Тому що коли до мене приходили люди з сильним мозком, з сильним таким розумом, логікою, логічним мисленням, з сильною силою думки, вони бачили назви на полі, вони постійно відволікались, і вони вже там, не дивлячись ні на що, за своїм запитом думали, що хочуть попасти на якусь конкретну, да, клітинку, вже знали її назву. І вони викидали кубік з таким числом, яке якраз їх туди і переводило. І це вже потім ми зрозуміли, що грала не ваша підсвідомість, а ваш мозок. Тому, коли немає назв, мозок, він просто знать не знає, що там на якій клітинці. Та? Він бачить тільки цифри, і йому все одно, він якби розслабляється, тому що він не бачить назв з негативними словами, да, не бачить з позитивними, да, бо на негативні йому не хочеться попадатися, якби він їх бачив, на позитивні йому б хотілося, він би туди попадав, наприклад. Або якщо би ненароком попадав на негативні, дуже би засмучилися, ще б включались різні емоції у людини, і тому воно теж не дуже добре, бо це все відволікає від того запиту, від того внутрішнього моменту, да, справжнього. Тому через це немає назв. Другий момент. Як ви бачите, тут змії і стріли тільки на одній клітинці. Не показано, куди веде стріла, куди веде змія. А саме тому, щоб людина вже не знала і не засмучувалась завчасно, що, наприклад, змія її там дуже низько опустила. Або якщо бачить стрілку, щоб вже не раділа завчасно, що стріла її там цей про все забула, і потім потрапила куди не треба. І оці от качелі емоційні, щоб їх не було. Тому, так як тут немає назв і немає куди веде стрілка і змія, є додаткові карти з назвами всіх клітинок, з От ви бачите, куди переводить номер клітинки, на яку переводить змія, ось номер клітинки, на яку переводить стріла, щоб людина, коли попадає на змію або на стрілу, ось, наприклад, вона попадає на змію, і важливо, щоб вона спочатку розібрала оцю клітинку, да, от цю, на яку вона попала, а не одразу перейшла по змії вниз, якщо б на полі так було, і вже розбирала цю клітинку другу. Чому? Це важливо, тому що причина, по якій ми так низько опустились, ось це. Це вже наслідок. І людина забуває розібрати причину, вона вже одразу переходить вниз і зосереджується тільки на наслідку. Тобто вона не розуміє причинно-наслідковий зв'язок, да, чому вона потрапила туди. А це дуже важливо, бо якщо ми розуміємо, що оце, саме це нас опускає так низько, то перш за все нам треба розібратися з оцим. А потім вже і з наслідком, да, бо він теж важливий, і можна відслідкувати в своєму житті, що він, наприклад, теж присутній, і розібрати, як і причину, і наслідки прибрати з нашого життя. І якщо людина потрапляє так само на стрілку, да, вона одразу переходить вверх на радостях і забуває, через що вона так вверх перейшла. Да, бо от у нас 45 – це знання, да? А 67 – це істина. І вона одразу переходить на істину, забуваючи, що їй, наприклад, або треба отримати додаткові знання, щоб так швидко досягти своєї цілі, да, бути так близько до цілі, або що їй треба скористатися якимось чином своїми знаннями, да? І тоді вона пізнає істину. Ось, а вона одразу попадає на істину, думає, ой, істина, істина мене так високо привела. А привели її знання на істину. Ось, і тому це теж такі дуже, дуже важливі моменти, які пропускаються, якщо це все є на полі. І так само в нас немає трактовок, немає карточок з трактовками кожної клітинки, да, є тільки назва, і назви переведені з санскриту на звичайну мову, нашу сучасну, тобто дуже от очищення, наприклад, да, ми всі знаємо сила думки, ми всі знаємо, що це означає, да, енергія, тобто всі дуже слова легкі, і вони відповідають змісту класичної гри Ліли, але переведені на сучасну мову. Це теж дуже важливо для нашого легкого розуміння і, скажімо так, цікавої, легкої гри. І нема трактовок. Чому немає трактовок? Тому що якщо є трактовка, по-перше, її вже хтось написав. Її написали або там декілька, навіть якщо є три варіанти трактовки, є типу начебто вибір, але це трактовка іншої людини згідно з її того досвіду, який вона отримала, і вона вирішила написати, щоб Начебто допомогти. Але я вже в цьому в 100 разів зрозуміла, що так воно не працює, тому що у всіх різні запити, у всіх різний шлях, всі ми настільки унікальні, особливі, що я ще не зустрічала жодної однакової трактовки якоїсь клітинки згідно з запитів клієнтів. Бо саме згідно з запиту і згідно з назви цієї клітинки ми розуміємо, що саме вона для нас означає. І вона взагалі точно не відповідає тим, з яких можна вибрати. Але коли людина знала, що є щось, чого можна вибрати і взагалі не думати і не напрягатись, вона обирала чиюсь трактовку, яка їй здавалась на той момент, що вона більш за все підходить. Але це обирав так само розум, мозок, це не підсвідомість наша працювала, це не наш шлях просто. Саме тому замість трактування класичного текстового я створила для гри ось спеціальні метафоричні карти, які працюють напряму з нашою підсвідомістю, які, коли ми вибираємо її з наміром на наш запит і назву клітинки, і зміст клітинки, то нам, наприклад, якась карта потрапляє. Да? І ми вже згідно з цієї карти в нас ідуть якісь асоціації, спогади, може якісь ще думки приходять. Тобто якісь моменти вспливають, да? Асоціативно-образний ряд якийсь іде з цією картою. І одразу в перші ж секунди нам підсвідомість допомагає зрозуміти, що це саме, що це означає саме для нас, саме в цьому запиті, саме на цій клітинці. Тобто тут вже трактування буде тільки ваше. Скільки я чула трактувань карт, одну карту можна трактувати просто, не знаю скільки тисяч, мільйонів разів. Тому карти напряму працюють з нашою підсвідомістю, і тут ви вже точно не помилитесь. І ведучий, наприклад, за вас ніколи її не трактує, тобто це карти, які тільки ви знаєте, що вони означають, але ведучий зможе вам додаткові питання завдати, навчити вас розшифровувати карти або розширити вже те, що ви сказали. Карти – це от замість трактовок тут використовуються, тому текстових трактовок ви в грі не знайдете. Єдине, що є, це ось в методичці, да, з правилами гри. В методичці є всі правила гри, як грати, як користуватись всім. І в кінці є от декілька слів, які такі не дуже звичні, не дуже часто ми їми користуємось. І, наприклад, клієнти та учасники гри задавали питання, та, що таке тщеслав'я, що таке алчність, що таке, наприклад, гординя, не всі розуміють. Ну, якісь такі виписані самі основні, але це тільки пояснення, що означає саме слово. Це не трактовка, наприклад, що це для нас, а це просто, щоб зміст слова зрозуміти. Бо, наприклад, зміст слова «рух» ми всі розуміємо, що це таке, да? Відродження всі розуміють. Є ще додаткова колода, це Ліла жіноча сила. Я її створила спеціально Для тих, хто веде такі жіночі ретрити, жіночі круги. Тут от вона саме з такими різними потужними жіночими образами, тобто вона от направлена на роботу тільки з жінками, її можна придбати додатково до гри. Вона теж універсальна, тут можна побачити як позитив, так і негатив. Ну і це якби теж дуже важливо, що це означає, і тоді ви зрозумієте, що з цим всім робити. І так само до гри йде сертифікат ведучої, як групового формату, так і індивідуальних форматів. І так само в гру входить навчання. Це таке відеонавчання, де я відповідаю на всі запити, всі запитання і пояснюю ще додаткові нюанси і моменти групових ігор та індивідуальних ігор, і якісь ще випадки із життя на іграх дуже рідкі, які там ставалися в мене, були, і щоб ви знали, що з цим робити, як бути, як виходити з ситуації різних. Перш за все, ви проходите спочатку гру самостійно по методичці, в якій є всі правила гри. Виписуєте собі якісь питання, виписуєте собі, що вам було незрозуміло, якісь моменти спорні, ще щось, в чому ви сумніваєтесь, чи що вам ще додатково хотілося б дізнатися, і я відповідаю на всі ці питання. І так само у вас є чат зі мною в месенджері, в вайбері, в телеграмі, де ви завжди, хоч вже рік-два пройшов, якщо у вас щось там, якесь запитання виникло чи ситуація, ви завжди можете звернутися, і я з радістю відповім. Ви можете як написати, так і надиктувати мені голосове, і я вам теж голосовим або текстом відповім. Тому буду дуже рада новим ведучим, які будуть допомагати людям досягати своїх цілей.